Слава Україні! На зв'язку PALYANITSIA! Спочатку я хочу подякувати усім своїм шанувальникам за теплі коментарі, підписки та вподобайки. Ви просто диво! А я нагадую, що маю телеграм-канал, де ближче спілкуюся з підписниками. Не буду довго тягнути, бо сьогодні у вас в меню бандеризація 3-го сезону прози бродячих псів. Детальки в описі.
Let's go.
Ну а почнемо ми з флешбеків Окуня і Будяка.
Гарна українка.
Ух ти ж, йо-майо! Ти думав, що я тебе не знайду, якщо ти цю шарварщину в літаку слухатимеш? Бандеро-гуси в радіусі 5 кілометрів здохли, почувши це. Цар мікробів? Булькай на той світ, а скоро й всі кальмари туди припливуть. Чому все котиться до дупи? Пане Сіплий краб, так в нас нема бабла. Тоді почнемо новий бізнес. Будемо красти креветок з одеського порту і перепродавати, а ти йди рознюхай інфу про якогось підозрілого вилупка. Тут колись підірвали мацкальську базу. Алло, пане Сіплий краб, коротше, той вилупок, то наш колишній бос. Певне, конотопські відьми трохи помилилися і замість Бандери воскресили цього пердуна старого. Ай! У тебе два варіанти, кальмар. Або я тебе гепну, або я тебе гупну. Важкий вибір. Чув про хамон батона? Ні. Рука в гімні. А, то ти будяк, цар мікробів, компанії людей ліліпутів ростом не вище за 1,50 м, які не люблять кальмарів. Ти мене бісиш. Це ти мене бісиш.
Ану, тихо!
Та з тебе пісок сиплеться, діду.
Ах ти!
Епічна битва. Опа, колишній бос. Ходи до обкурених кальмарів. Ні, слава Україні! О, ти ж той випердок, який мене бісить. Це він мене бісить. Ви такі дружні. Що? Хамон батон і колишній бос пов'язані, того раз не хочеш до нас, то давай угоду укладем. Ну добре, куди ми прем? В Нарнію. Ах ти мутант. Ото ти пернув. Лапи вгору. О, зараз буду бити. Йой. На, пожуй бруківку. Ще притарабанились. Пів-пів. Що там нині на обід? Хавайте, диви, направо, наліво, так навіть руханкомен не зможе. Цікаво, воно смачне? Мерзлюк, тут твою халупу рознесло, а ти в камін втикаєш. Я хотів зробити чай і поставив чайник у вогонь, а потім згадав, що він електричний. От що зробив з людьми блекаут. Розкажи нам про хамон батона. Іду я, значить, по набережні, хочу стирити креветку, а тут бац, і ця чупакабра вилізла. Я все вдуплив. Розказуй. Ні, давай парі, хто швидше знайде хамон батона, той переміг, а переможений вдягне колготи на голову і пробіжиться голяка з криками «Я зайчик з міні-шлангом!» Добре, гнидо. <gasps> Щось і стало. А, то твої мікроби. Будяк, ідем по пиво. Тихо будь. Он ти де, а це що за штрих? Я окунь. Та це я бачу. Будяк, пішли. Боюся, ваш цар вже обкурився. То ти з кальмарами? Ні, я просто з цим хитрожопіусом побився об заклад. А щоб тебе... Ну і хто за цим стоїть? Та ти, мерзлюк! Як ти дізнався? На набережній не продаються креветки. Ти взяв і підняв з труни нашого колишнього боса і набулькав чутки про хамон батона. Так, вітаю, ти переміг будяка. Ой, там що, ракета?
Це все ти! Та ти що, ти як до цього допер? Ніхто ту чупакабру не бачив, а він каже, що бачив. І ти подумав, що хамон батон то я? Ні, я хамон батон. Коротше, я був якимось літаючим кліпалом, поки чиясь лапа мене не витягнула, і тепер я курдупель. То я тебе витягнув. Тепер ви в кліточці. Ах ти, бурулька проспиртована. Епічна битва. Опа, це ж наш старий пердун. Я, коротше, взяв його тушку і напхав салом, і він встав з могили. Ясно, будяк, гепнемо цих дідуганів. Здох? Здох. Здоров, каюк тобі. Тепер ти не наш цар. Дрипаєм. Бачу, ти в дупі. Осліпни. Коротше, пан Сіплий Краб хоче, щоб ти став кальмаром. Ну добре. На тобі капелюшок. Сьогодні на секунді такий файний завіс. Так от звідки ви одяг берете, а потім ви збируєтесь як на похорон. Пукін в будь-який момент може каюкнутись, треба бути готовим. Тю, так то ж тоді в біле вбиратись треба. Тепер ти модний. Так ти бісиш мене ще більше. Ні, ти бісиш мене більше. Йой. Отак от вони здибалися.
Та й таке.
До речі, наразі, крім основної манги, виходить манга-адаптація до ранобе Дадзай і Чуя 15 років. І команда Калинові Грона вже займається її перекладом, тож ви зможете почитати українською оригінал того, що я щойно переозвучила. Переклад усіх розділів цієї манги з'являється на наступний день після їх публікації японською мовою, тож довго чекати нових вражень не доведеться. До того ж, вони перекладають також і нові розділи основної манги БСД відразу з японської мови, отож не варто хвилюватися за якість перекладу та його швидкість. Окрім манг, вони займаються перекладом додаткового контенту – звір, ранобе, чібі та омаке. Команда інформує підписників про усі цікаві новини БСД, нові фігурки, мерч, офіційні арти, пости контент-мейкерів та будь-які новини стосовно четвертого сезону, надаючи інформацію про те, де можна дивитися його українською. Тому, якщо ви хочете поглинути у спілку бродячих псів рідною мовою, товариство «Нові розділи БСД українською» завжди раді тішити вас якісним контентом. Знайти їх ви можете в телеграмі за посиланням в описі. Дивимось українською, читаємо українською, лаємось українською, а ми вам у цьому допоможемо. На чому ми спинились? То Федя звалив літаючий китослоно-черепахоподібний корабель? Ні, бляха, Степан Гіга, та звісно ж Федя, кацап той. А що кацап забув у Сполучених Штатах України? Він бос організації «Чмонь гигнуті щури», а ти, циган, їх і гигнеш. Ок, здоров. А ну тягніть йому шмот нормальний. Насправді, я проросійський депутатик, і я хочу назад своє бабло. Ходи до мене, а якщо ні, то не пущу. А може я просто тебе вкоцаю? Маєш 3 секунди на роздуми. Ну що, граєм в похер, ой, в покер. Виграєш, я твій, здуєш, я дрипаю. Ну добре.
Я переміг.
Bombastic side eye.
Та ти що, зараз буде тобі вимкнення не за графіком. О, здоров, де той циган? Його доконав блекаут, і він вирішив стати лампочкою. Ми топаємо до хакера, щоб показати йому, звідки на Білорусь готувався напад. Пульт від тієї летючої таратайки. Тут же є оцей чіп з емблемою гигнутих щурів. Ти що, знов двері запаяв, Анонімус? І викинь вже ці пакети з хорошими мацкалями. Ти мене чуєш? Запаяні двері тебе не спинили. Отже, запаяю тобі хліборізку. Пан Анонімус? Ага, суперхаркер, тільки ніц не робить, якщо йому, бач, некомфортно. Тепер я не можу харкати. Ой, хакерити. А в око тобі не харкнути. Ти закохався? Вона була прекрасна, як крах Московської імперії, і вразила мене з відстані 3 кілометрів. Ти впевнений, що з такої відстані то було не викривлення твоїх окулярів? Але я такий бомж, поможіть її знайти. Це ж пан Чорний Плащ. Зараз я вийду і така: прошу вас, примостіть свою дупоньку. А він такий: виходь за мене. Погнали додому. По шампіньйоню. Опа, це ж та сама дівчина. Що це кальмарам від нас треба? Молю, скажіть, що то за тьотя? Що? Та ми самі її шукаємо. Треба їй любовну писульку передати. Файно, тільки причешись, бо ти якийсь розпелеханий. То моя писулька. А тут навіть перукар не допоможе. Он вона, з хімчистки. Та в неї плащ мого пана. Ой, ану стояти! Все, тобі кабзда. Що? Що? Галя, то ти? Ти сестра чорного плаща? На. Йой, знов ті ридани брикаються. Дай копійку. А ви що розсілись, пане пофарбований чубчик? Та от бомжую. Що за депресняк? Ну подумаєш, сніг у квітні випав, а ви знову очолюєте веселих товстолобиків. Та що ти знаєш, Лариско? А ну сраку підняв, бо зараз як дам підсрачника, сам в Закарпаття полетиш. Нє. Здоров, Лариско, де твій бос? Коби в тебе кишка в вузол зав'язалась. Кажи, бо зіпсую манікюр. Лапи геть від її нігтів. Вона за них 500 гривень заплатила. Дай ще бабла. Бери все, що маю. Циганські фокуси, золота карта Приватбанку. Коротше, я передумав. Ну що, Лариско, ти йди думай, як нам заробити хоча б 50 гривень, а я посплю. Ой. Наш новий штаб — це одна квартира, а не вся хата. Дайте мені 3 хвилини, зараз все придумаю. Добре, посунься, братан. О, це ж супермама. Цікаво, який на смак персіл, а вода з унітаза. Не пий воду з унітаза, там бацили і зараза. Ручку смикни воду, злий пінку здуй, тоді вже пий. Ти хто? Внук містера Пропера. Я знаю, що твій бос звинуватив тебе в малюванні міток. Та то не я! Я знаю, того я витягну тебе з дупи, а ти продаси мені нову модель Nokia з гіперчутливим Face ID. Диви, Лариско, там такі файні каструлі по акції. Та він же готувати не вміє. Ваш чай гімно, я йду геть. Той чувак якийсь підозрілий, ану рознюхай, чого він звинуватив бензопия в малюванні міток. Але ж я тупа, а я знаю, хто не тупий. Здоров, мокрий ніс, тут тобі завданнячко є.
То цей бос малював мітки. А я знаю, що ти гнида. З тебе сотка, тоді в мене станеться склероз. Добре, на тобі чек на 100 гривень, і ти забудеш про малювання міток. Я не винний! Винний. Протестую, у мене склероз, а в диктофона з розетки по акції ні.
Добре, на тобі чек на 100 гривень, і ти забудеш про малювання міток.
Все, папа. Хтось джем розлив, а де баночка, опа. Що ти, спердульник, зробив? Заразив короною. Як пан Сивочолий. Дрихне, його заразили новою формою COVID-19, навіть народна медицина бацили не допомагає. І що то за гнида така? Якийсь вилупок з плюсиком на масці. Бере й гепає всіх, хто володіє циганськими фокусами. Як прозвем? Та плюсик? А що обкурені кальмари? Певне, вже винюхали його хату. Злиняв скотиняка. Алло, пане сіплий краб, він же здриснув. Ясно. Вуйку, купи мені ще 3 кіля тих пряників. Та в тебе дупа злипнеться. Старий пердун. Вай.
Алло.
Ой, <clears throat> ну коротше, я ще за креветками і дрипою. Погнали. Я знаю, хто плюсик. З тебе ще 3 кіля пряників.
Я задихаюсь.
Ай, мої галушки. Ку-ку, зараз кашляну. Ні. Опа, ти ж колишній священик з веселих товстолобиків. А може, ти передумаєш?
Зо мною базар не підходить.
Щось і стало. Оленка переїла пряників і її вздуло. Це тобі пукан порвало. Коротше, ми цілі. А це проблема. Що? Федя? Куди подрипав? Ми ще з тобою лупились, як напились. А ти хто? Та, в твоєму віці вже не погуляєш, як в 20. Де шапка? Мама мене приб'є. Оця? Здоров, Федя. Окунь? Як мені? Як корові сідло. От ти гнида. Пора б тобі в пакетик. Але перше кажи, як той ковід лікувати. Я ним ще сіплого краба заразив. Коротше, то новий вид ковіду, забебехані паразитарні мікроорганізми. Так що або через 2 дні вони обоє бебехнуться, або хтось гепне одного з них і інший вилікується. Це циганські фокуси одного штриха з рашки, обкурені кальмари вже в курсі. Папа. Кальмари під дверима. Казала мама, йди в ДТЕК працюй, а я не слухав. Там всі. Клич інфузорій тапочок. Ну що, врубайте нам кабанчика. Що? Ай, облом. Всі вже подрипали. А з тобою що робить?
Візьми мене в полон.
Шукаємо того ковідного з раші. Він тут подрипав. В каналізацію. Ми як черепашки ніндзя. Цур я Леонардо. Карась, ти застарий для цього. Він линяє. Циганські фокуси, чорнобильський кіт. Ой. Циганські фокуси, жмих папір на перець. Дрипаєм. В мене зараз вуха відпадуть. Хоба, я невинний. Скасуй фокуси. Які фокуси? Ми не того піймали. Хороший росіянин сказав підсунути вам цей во і дрипати. Час вийшов. Ні. Циганські фокуси, жмих папір на ніж. Циганські фокуси, Jingle Bells. Епічна битва. О, ви роздуплилися? Де я? У кімнаті сокири. Не лупіться з тими креветкофілами. Хоба! Рожева пані? Циганські фокуси, мавка скоботулька. Катруся? Дрипаєм.
Давай лапу! Пішли лупитися з кальмарами. Я не хочу, мене поясниця болить. От тобі й черепашки ніндзя в твоєму віці. Ну як хочеш, Акакій, ти з нами? Ні, ми прям до Анонімуса. То ви врубаєте нам кабанчика чи ні? Потім. Пане Анонімус щез. Хоба, зараз подивимося. <gasps> Федя! Де сіплий краб? У підвалі. Кажи код від підвалу. Ні. Ой. Привіт, Катруся. Це книга з історії України. Нас відправить у 18 століття до козаків. Ти знаєш, що робити з Катериною II. Епічна битва. Ой, дрипаєм. Знов цей кисляк приперся. Дрипаєм. Ой, все. Пан Сивочолий щез, пан Сіплий краб кудись подівся. Слава Україні! Героям слава! Ну що, давайте нам кабанчика. Обійдетеся епічною битвою. Є такий пан Нявчик, який спонсорує агентство «Темні штори», і він звів Сивочолого з Сіплим крабом. Ми вже 12 років працюємо за його схемою і так і не знаємо, що то за штрих. Опа. Що вам є? Ви ж ще субсидію не проплатили. Пане Нявчик? <clears throat> А, точно, Анонімус надибав штаб гигнутих щурів, так що валіть туди, ваші банди вже в курсі. Коротше так, вас двох запустим в шахту, де вони сховалися. Треба знайти ковідного орка, все по-старому, а я піймаю Федьку. Але ж ми знову почубимося. Що скажеш, чорний плащ, будеш чемним? Так. Ти точно чорний плащ? Так. Що ти їв зранку? Так. Та їх же багацько. Не відставай, Акакій. Ти відстав. Капець. Що знов? Того окунь тебе й лишив, що ти такий агруся. Ой! Пішли. Хтось іде. Коротше так, або ви кажете, де ваш бос, або підете на концерт Кобзона. Ми не знаємо, де він, там є лиш двері якісь. Веди. Пан Анонімус, ну як? Тяжко. Тоді шукаємо ковідного. О, він десь тут. Це я. Ану стояти. За ним. Щось і стало. Мене заразили. Алло, Ваня, все готове, що далі? Федя каже, дрипай сам. Опа. Циганські фокуси, чорнобильський кіт. Що? Дрипай нормально. Зараз як брикнусь.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Папа, зараз помахаємось. Там три таратайки. Забий. Там ще одна. Забий. Там якийсь чебурек.
О, я теж чебурек хочу.
Та ні, то чувак якийсь. А, забий. Ну а тепер врубаю. Лялька? Мене теж заразили. А я тут. Поплавайте. Акакічка, давай. Циганські фокуси, шикарний манікюр тьоті Зіни. А я втік. Здоров. Ой. О, ми виздоровіли. Де Федя? Не тут. Чай? Ні, треба дрипати. Що? Салам. Мені поміг циган. В дурку його. А тепер дискотека. Ну, мене там не було, бо я це все монтувала. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Автор обкладинки Nifairyka. Підписуйтеся на її соцмережі, не пошкодуєте. Всі посиланнячка знаєте, де шукати. На зв'язку була PALYANITSIA, ще почуємося.